Всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. Давненько я тут не появлялась, дуже сподіваюся, що ви навіть встигли за мною заскучитись. Я якось так в період свят трошки розслабилась, потім трошки прихворіла і ніяк у мене не доходили руки, власне, до монтування ось цього відео. Оскільки ми давно не бачились, ми ще бачились в минулому році, то я перш за все хочу вас привітати з Різдвом Христовим, а також з новим, з Новим роком, <laughs> дві тисячі двадцять п'ятим роком. Знаєте, побажати вам хочу, хай це звучить навіть досить примітивно, але це є найважливіше зараз в нашому житті. Це міцне здоров'я і, звичайно, перемога нашої України. Щоб нарешті настав мир і щоб тоді, мені здається, розквітнуть всі інші наші мрії, нам захочеться жити, творити, любити і все інше, що слідує за тим, коли у нас буде перемога і коли у нас буде мир. Так що цього я вам бажаю. Ну і, звичайно, міцного здоров'я. Я трошки прихворіла, але мені вже набагато краще, тому я сьогодні вирішила записати таку вступну частинку до мого відео і, власне, поділитись з вами, як ми провели ці дні, як ми відсвяткували Різдво, а також як ми зустріли Новий рік. Бо далі, мені здається, вже ця тема не буде актуальною. А не хотіла вас залишати без відео, тому що за ці дні отримала безмежно велику кількість від вас повідомлень, привітань, так що дуже вам дякую, мені дуже приємно, що ви мене вітаєте, що ви про мене пам'ятаєте. Також в цьому відео покажу, хто переміг в розіграші, який ми робили у попередньому відео. Завжди дуже дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви підписуєтесь. У мене буквально ще декілька підписників, і на моєму каналі вже буде п'ятнадцять тисяч. Це для мене просто величезна цифра. Я коли заводила канал, я навіть не сподівалась, що можна досягнути такої великої цифри. Тепер я зрозуміла, що це, ем, що можна і більше. <laughs> Так що е, запрошую усіх підписатись, хто ще цього не зробив. Завжди вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це дуже просуває україномовний канал взагалі на теренах Ютубу і показує, що, власне, канал українською мовою також актуальний і також цікавий. А вас ще раз вітаю з святами і бажаю приємного перегляду.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, ходили та блудили три коляднички, виноград, ой, красне зелене вино, та шукали та питали того пана двора, виноград, ой, красне зелене вино. Оце ж того пана двір, що високий чистотіл, виноград, ой, красне зелене вино, кришталеві воріця очиняються, виноград, ой, красне зелене вино, його отець та матуся утішаються, виноград, ой, красне зелене вино. Ой ти, сину, ти, Михайле, ти дитятко моє, виноград, ой, красне зелене вино, не служити королю, служи Богу царю, виноград, ой, красне зелене вино.
Сьогодні вже двадцять четверте грудня, тобто сьогодні святий вечір. Я в процесі підготовки, в кухні повний хаос, бо, можна сказати, задіяла все, що можна, і відру-, готую максимально все і відразу. Що в мене вже є готове, те, що я вчора зварила, це узвар. Зараз його мені прийдеться перелити, тому що мені потрібно звільнити цей баняк, бо я в ньому буду готувати вареники. В мене не так багато баняків, власне, тому я їх використовую по черзі і мушу переливати. Так, тут в мене грибочки, зараз буду нарізати, тушкувати їх. В мене буде салат з грибів, печериць і з квасольки. Квасолю варю вже, вона вже майже готова. Тут у мене відварені грибочки.
Це білі гриби і якісь ще там чорні. Я їх варила з цибулькою, цибуля не посиніла, значить все нормально. З них буду готувати підливку і до неї вже протушкувала моркву з цибулькою. В мультиварці в мене вже зварилась кутя, настоюється. Дуже класно, до речі, варити її в мультиварці. Я так роблю вперше, тому що вона зварилась, по-перше, дуже швидко, нічого не пригоріло. Вона якраз зварилась в міру такої, як мені подобається, не дуже розварена, але і зовсім не тверда. Розклали ми вже стіл. Зараз іду підготую скатертину, вірніше навіть пошукаю, бо в мене з скатертинами трохи проблеми. Немає в мене якоїсь хорошої скатертини, такої святкової. Але зараз виставлю якісь свої екібани, декорації і трошки зроблю стіл більш святковішим. Сервірувати буду звичайним білим посудом. А, і тут у мене ще відварені буряки. Зараз їх почищу. Я зварила дуже багато, можна сказати, всі, тому що вони вже м'якнули. Зроблю салатик з буряка із горішками, грецькими горіхами і буряка. Додам трошки часнику, заправлю олійкою. І, в принципі, в принципі, це все. Рибка є. В мене є вже наготовлено. Я на день, за день наперед, напередодні собі нарізала. У мене тут є оселедець готовий, червона рибка, скумбрія горячого копчення, тут якась ще скумбрія холодного копчення, і тут такий набір, якісь там мідії, кальмарчики. Ну, не знаю, чи я буду це все викладати. І вчора стушкувала капусту. Капуста вже є готова. Е, в принципі, в принципі, ще трошки, і в мене все майже буде готове. І вже покажу вам готовий результат, як я буду накривати на стіл. Приготувала ще ось такий салатик. Це також є традиційний салат на святий вечір. Тут є тушкована морква з цибулькою, тоді окремо я тушкую гриби печериці. Брала ось такі невеличкі, порізала їх на чотири шматочки, такими більшими кусочками, і відварена квасоля. Заправила просто олійкою, в якій це все тушкувалось, і додала декілька зубчиків часнику. Також підсолити і додати чорного перцю. В мене він вийшов не досить такий солений, недостатньо солений, посолений. Я долила ще трошечки соєвого соусу.
За рахунок часнику він дуже виходить ароматний, дуже смачний. Я не часто готую такий салат, але от ось на святу вечерю я його завжди готую. Дуже смачненький салатик, готується не так швидко, не так просто, тому що квасолю потрібно день напередодні замочити, потім її відварити, тоді окремо приготувати гриби, окремо овочі і це все заправити. Але він дуже смачний і дуже ситний. Я вже практично завершую, мені залишилось лише заправити кутю. Тут в мене є відварена пшенична каша, тут я запарила мак. Зараз буду за допомогою ось такого ситочка його виловлювати. Тут в мене є змелений мигдаль і також, звичайно, мед, яким я його буду заправляти. В нас така є традиція, що, власне, кутю ми готуємо густою. Вона у нас є не ріденька, але завжди консистенцію куті можна розбавити за допомогою узвару. Так мене колись вчила моя бабуся. Якщо мені кутя виходить занадто густа, я можу завжди долити трошки узвару і, відповідно, консистенцію собі зробити таку, яка мені подобається. Але я люблю кутю густою. Я люблю взагалі, щоб було дуже багато горішків і дуже багато маку. Взагалі, так як горішки ми їмо часто, то мак ми їмо хіба в якійсь випічці і лише раз в рік в куті, власне. Тому це досить такий рідкісний тепер інгредієнт, його дуже рідко використовують на кухні в повсякденному житті для приготування повсякденних страв, напевне, хіба лише хто займається випічкою. Я купила, мені сказали, що це є справжній мак. Не знаю, наскільки він є справжній, я щось давно не бачила справжнього маку, щоб ось так продавали, і казали, що він вже є змелений попередньо, його лише потрібно запарити. Я так і зробила, тепер все відправляю сюди, заправляю до смаку за допомогою меду, і кутя вже також в мене готова. Стіл в мене вже засервірований, я ще ось так викладаю тарілки, на яких я буду подавати страви. Там готові пампушки, Підсвічник і також хлібчик, який ми традиційно ставимо на стіл. Узвар готовий, і до нього треба долити ще просто теплої води, тому що я зробила його досить таким концентрованим. Звіряю по списку, чи все в мене готово. В принципі, готово все. Залишилось лише трошечки тут все прибрати, і вже перед подачею, перед тим, як ми будемо сідати до столу, зварю лише вареники. А так, в принципі, готово, залишилось тільки навести порядок з собою. Так, я вже готова. Помила голову, прийняла душ, макіяж не роблю, лише трошечки підвела губи. Не хочу потім після <laughs> вечері змивати макіяж, я деколи лінюсь. Так, що в мене тут якісь висипання, але нічого, ми всі свої вдома. Волосячко висушила, навіть не встигла пофарбуватись, але в принципі, в принципі, ще нормально. Ще нормально, волосинка гарна, блискуча. Головне, що чисте. Вдягнулась я сьогодні в чорні штанішки, білу футболку і ось таку камізельку. Безрукавку, це ще навіть дитяча безрукавка. Вони колись виступали, в них були такі костюмчики. А мені настільки вона сподобалась, і дуже мені сподобався такий, власне, вишневий, червоний вишневий колір. І я вже, в принципі, готова, чекаю всіх своїх, бо вони всі пішли до церкви, бо я сьогодні вдома, я сьогодні пильную песика і, відповідно, паралельно буду накривати стіл. Мусимо чергуватись, поки собачка маленька, ми її не можемо залишати. А я вже до церкви піду завтра на Різдво, а дочка залишиться вдома. Так що мусимо ось так чергуватись, тому що песик сам не залишається ще вдома. Так що я готова, іду тепер накривати на стіл. І аромат цього вечора – це однозначно ось цей від Lalique. Вишневий аромат. Я його не знаю, чому називаю вишневим, але це аромат лавру. Тут пахне лавр. Але для мене це є ем, аромат вишнівки. Я вже неодноразово розповідала, що так мені пахне центр Львова, площа Ринок, власне, ароматом вишні та ароматом спецій. Дуже він класний, він не може бути одним єдиним ароматом в колекції, тому що його потрібно, по-перше, полюбити і його потрібно зрозуміти. Але це дуже атмосферний, такий спецієвий аромат. Він не дуже теплий, я б не сказала, що він теплий, він навпаки такий більш строгий, строгий спецієвий аромат. Але він дуже задає от такого настрою, святковості, Різдва і, власне, таких зимових свят.
Так, розіграш відбувається на сторінці Росо Кофітєри. Ми зараз будемо за допомогою рандомайзера обирати переможця, і ось ця красуня відправиться до когось з підписників моїх та підписників Росо Кофітєри. Так що бажаємо успіху, як я вже казала, нехай переможе той, хто найбільше цього зараз потребує. Ми вболіваємо за усіх і зараз переходимо безпосередньо до самого розіграшу. Підвантажуємо усі коментарі, які залишали на сторінці Росо Кофітєри під дописом, власне, з розіграшем кавоварки, і будемо чекати на вибір переможця. Все записуємо онлайн на іншому телефоні, у нас буде запис екрану, так що покажемо е, зараз, хто переміг, і зв'яжемося через Інстаграм, власне, з переможцем розіграшу. Все, бажаємо успіху! Ось переможеця. Галина як? Галинка. Як прізвище? Пише?
Іль... Ільницька.
Галина, Галинка Ільницька.
Ільницька.
Пишемо вже переможцю, переможниці конкурсу. І будемо її вітати. Вона виконала всі умови, підписана на мій канал, підписана на сторінку Росо Кофетєре, а також поширила в сторіс, залишила коментар, так що всі умови виконані, що було дуже важливим. Так що чекаємо зараз реакцію. Всім привіт! Сьогодні тридцять перше січня, відповідно, ми в очікуванні Нового року. Я вдома роблю невеличкі такі приготування, тому що будемо разом з сім'єю вдома зустрічати Новий рік. Ви знаєте, для мене це ніколи не було таким особливим святом. Я от не навчена якось так грандіозно святкувати Новий рік. Багато років, коли я працювала в ресторані, це взагалі був робочий день, такий інтенсивний робочий день, відповідальний робочий день. А тепер ми якось завжди в домашньому колі, максимум десь, можливо, з друзями або в друзів, або друзі приїжджали до нас, а так завжди так досить по-домашньому і по-сімейному. Що я готую? Традиційно в мене ось там, а, в холодильник переклала, олів'є. Зараз покажу, як виглядає наш стіл. І дуже сьогодні мені захотілося одного такого десертику. Покажу вам, можливо, навіть згадаю для когось, тому що я його, про нього забула і років, можливо, десять, можливо, більше, точно я його не їла і не готувала. А сьогодні мені дуже захотілося і е, купили всі інгредієнти, тому я його сьогодні буду готувати. А на десерт мені захотілося чорносливу з вершками. Зараз чоловік чистить горішки. Я чорнослив замочила кип'ятком, залила, тоді злила і дала дві столових ложки рому. Він настоюється. Зараз кожен чорнослив буду начиняти горішками грецькими. І ось тут збиваю вершки, вершки тридцять три відсотки, і додала дві ложки цукрової пудри. Можливо, пудри потрібно більше, але в мене немає, то він буде не надто такий солодкий, буде не дуже нуткий. Можливо, зараз подивлюсь, можливо, ще знайду десь в хаті трошки пудри, або просто посиплю поверх вершків, зараз буду їх взбивати, і тоді буду їх викладати в такій формі. В принципі, дуже простий рецепт, дуже простий десерт, і хто любить чорнослив, це такий для мене смак з дитинства. Колись дуже часто готували цю страву. Зараз покажу також, що у мене вийшло.
На годиннику одинадцята одинадцять. Як ви думаєте, що я займ... чим я займаюсь у новорічну ніч? У мене проходить навчання і я роблю тести. Я собі багато поставила цілей, власне, в двадцять четвертому році, які я хочу завершити. І одни, однією з це було завершити навчання. Мені залишилось буквально зовсім трошечки. Через дуже насичені жовтень, листопад, а також грудень, я дотягнула аж до тридцять першого грудня. Але я не здаюся. І скажете, чи я засмучена, що мені потрібно в новорічну ніч вчитись? Ні. Я навпаки в захваті. Я дуже люблю навчатись, взнавати багато чого нового. Це насправді мене дуже сильно так стимулює, стимулює до розвитку. Це дає мені енергію, і це надзвичайно мене наповнює. Тому що будь-які нові знання, а особливо коли вони є корисні у твоїй роботі, коли ти можеш бути корисною для інших людей, це неймовірно класно. І я, власне, завершую. Мені буквально залишилось декілька питань. І ще одна така велика галочка, тому що курс, курс навчання я проходжу насправді вже, напевне, близько півроку. Це були і уроки, це було багато теорії, яку я частково засвоювала і вдосконалювала на практиці. І зараз я, можна сказати, завершую це навчання таким іспитом, і мені залишилось буквально декілька питань, і я, можна сказати, виконала це завдання і успішно його закінчила у двадцять четвертому році. На двадцять п'ятий рік також планую не зупинятись, також планую в подальшому навчатись, адже будь-який розвиток він приносить лише позитивні і емоції, і позитивні результати. Взагалі, якщо ви хочете бути цікавою собі, бути корисною іншим людям, дуже важливо завжди навчатись. Це не має значення, чи це якийсь вищий навчальний заклад, чи це якісь курси, чи це якийсь просто пройти. Багато зараз є в інтернеті різноманітних навчальних матеріалів, які ви можете для себе обрати, те, що вам цікаво, і в тому напрямку розвиватись. Таким чином ми досягаємо певної мети і в певний час, в певний такий момент ми зможемо здійснити одну з наших заповітних мрій, так як сталося це в мене. Я проходила багато навчань по косметології до того, як в мене ще був, як ми відкрили магазин косметики. І, власне, я впевнена, якщо б я не розвивалась, якщо б я не навчалась, то, напевне, ця моя мрія б не здійсми-, не здійснилась. Тому я безмежно вдячна цьому року, всім можливостям, всім зустрічам, всім знайомствам з різними людьми, з різними брендами. Насправді це дуже цікаво, і це мені додає такої енергії і мотивації рухатись далі, ще більше розвиватись, вдосконалюватись і бути корисною для себе та для інших. Тому закінчую навчання, буду зустрічати новий рік і буду якби в передчутті чогось нового, чогось кращого, чого бажаю і вам усім.
Так, небо сьогодні, перше січня. Прийшли з прогулянки.
Це щось неймовірне просто. Подиви, як в хаті оранжево все, рожево.
В хаті дуже таке все рожеве. Так гарно падає.
Тут рожеве вікно, а там таке аж оранжеве. Просто то капець.
Ні.
Таке, як горить. Камера не передає.
Сподіваюсь, то Бозя натякає, що все буде добре в тому році.
Знак, що все буде добре в цьому році, та дай Бог.
Манечка, чекай!
Дай Бог. Малютка прийшла з прогулянки. Тепер процедури. Миємо лапи.
Це що буде в Ютубі?
Та.
О боже.
Я тебе не знімаю, не переживай. Тільки Майлі, диви, яка красива. Після грумера.
Ні, та ну, це салфетками подивись, воно нічого не вимиває, воно до мене в ліжко йде.
Пострижена. Ні, та неси вимій, візьми і в біде, може.
На цьому буду завершувати це відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось, що вам було цікаво його переглянути. Ще раз вас вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаю здійснення усіх ваших мрій і сподіваюсь, що в цьому році ми досить часто будемо бачитись на цьому каналі. А також у мене до вас є прохання, напишіть, будь ласка, які теми, які відео вам подобаються найбільше і в якому напрямку мені розвивати мій канал. Буду дуже вдячна і для мене це буде дуже цінно. Так що всім па-па, до скорої зустрічі, ну і, звичайно, мирного нам неба!